Вас вітає YouTube канал каналу Трейд. Сьогодні ми з вами розглянемо токарний прохідний різець k 06 під пластину ВНМЖ 0604. Відомо турецька виробника Вьорген. Даний різець має наступні характеристики: квадратне січення 16 на 16. Праве виконання: Загальна довжина 100 мм. Верхній подвійний прижим твердосплавної пластини. Задній кут пластини 0 градусів, врізання 95 градусів. Бічний зажим типу D є одним з найпопулярніших завдяки конструкції самого бічного прижиму, який прижимає пластину до нижньої частини різця та одночасно притискає. І де боку токарного різця різець виконано із високоякісної інструментальної сталі, яка має твердість порядку 46 одиниць твердості по роквелу. Такі характеристики різця дозволяють працювати ним на значних режимах, що значно прискорює час обробки. В комплекті з цим різцем їде ключ для зміни твердосплавних пластин. Підібрати твердосплавні ріжучі пластинки або комплектуючи до цього різця, ви можете на нашому сайті, або звернувшись до наших спеціалістів, які підберуть вам потрібний інструмент, враховуючи всі дані. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті оушен.ua, де ви можете. Також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку рому будь-який куточок України швидко, надійно та якісно